Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А Бригинець пише: завтра у Польщі місцеві вибори, після яких ніби має стихнути напруга на кордоні. Ніби. За чим ми маємо завтра спостерігати в результатах? Це проросійська ультраправа конфедерація. Це вона почала далекобійниками блокувати наш кордон восени. Вони набирають по-різному і небагато, але у них є можливість створювати коаліцію з іншою правою, хоч і не антиукраїнською партією ПІС Дуди. У Дуди немає інших союзників, окрім конфедерації, тому є небезпека, що їхні коаліції стануть більше чи менш антиукраїнськими в різних регіонах. Там, де такої коаліції не буде, буде коаліція Туска на чолі з платформою, який хоч і не мій герой, але у союзниках у нього будуть точно не антиукраїнські партії. Зараз рейтинг ПІС і платформи близькі, хоч і різні в окремих регіонах. Висновок: ми проти конфедерації, значить, ми проти входження їх в більшість, значить, ми проти коаліції ПІС і конфедерації. Коаліція платформи і ПІС навряд чи можлива навіть в якомусь містечку, як мені здається. В той же час сьогодні пролунали вибухи поблизу Кракова на одній з військових баз. Солдати Польщі вступили і в бій невідомою групою людей, мабуть, вагнерівців. Бій закінчився без втрат, втім 15 поранених є, а тіла вагнерівців терміново вивели, таких там було 21. Крім того, за даними телеграм-каналів, було важко поранено одного польського прикордонника, чий син наразі блокує кордон з Україною. Інформація просочилася до протестувальників. Офіційно будуть говорити про навчання. В той же час Дуда скликав термінову нараду. На ній уже був присутній новий прем'єр Туск, пише телеграм-канал «Польське відродження». Ситуація загострюється щогодини. Патрушев з білорусами та ДРГ за числа Вагнера пішов ва-банк. Польська авіація утиху чи крижить колони техніки та військові бази на кордоні з Білорусією. В один день червоні лінії можуть бути пройдені. Та станеться вибух, тотальний вибух. В той же час прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вважає, що Європа в стратегічній перспективі є мішенню російської агресії. Тож контингент у цілому повинен бути сильнішим за РФ у військовому плані, аби захистити власні кордони. Туск заявив на прес-конференції за підсумками засідання уряду. Польський прем'єр оголосив, що при уряді буде створений комітет з питань безпеки, який займається питаннями покращення безпеки кордонів Польщі, особливо повітряного простору та посиленням східного флангу за участю наших союзників. Ми вже підготували з главою Міністерства закордонних справ Радославом Сікорським таку ініціативу, заклик врахувати потреби європейської збройової промисловості, щоб якнайшвидше підтримати Україну, не в останню чергу, тому що майже вся російська економіка вже перейшла на систему військового озброєння, і Європа залишається далеко позаду, додав Туск. За його словами, ідея полягає у тому, щоб мобілізуватися, використовуючи наявні дипломатичні засоби і переконання, щоб весь ЄС зрозумів, що без радикально збільшених зусиль у сфері озброєнь ми залишимося далеко позаду. Це означатиме одне: Європа буде вразливою до прямої російської атаки в найближчі кілька років. Ніхто не може сумніватися, що у стратегічній перспективі Європа є метою російської агресії. Це станеться тоді, коли перевага Росії буде очевидною з точки зору військових можливостей, Вважає голова уряду Польщі. Тому, за словами Туска, абсолютною потребою моменту у зв'язку з українською ситуацією є те, що Європа у цілому повинна бути сильнішою у військовому відношенні, ніж Росія, і це єдиний спосіб захистити європейські та польські кордони. Нагадаємо, глава МЗС Польщі Радослав Сікорський закликав до рішучої відповіді на масований ракетний удар РФ по Україні, посилити антиросійські санкції та надати Києву ракети дальнього радіуса дії, аби знищити пускові майданчики і командні центри РФ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.